Назарет – місто, що розкинулось на розлогих пагорбах Галилеї, над Ізраїльською долиною, це саме найстаріше містечко серед міст у Святій Землі. Археологічні розкопки в цьому районі виявили розвалини, вік яких приблизно три тисячі літ. За часів дитинства і юності Ісуса Христа Назарет був невеличким селом, і тільки після Воскресіння Ісуса Христа він отримав всесвітню славу. Перші послідовники Христа називались Назареями. І так донині прийнято вважати, що на євриті слово «нопрі» і арабське слово «назрані» називають християн, що походять з назви місто Назарет. Часто самого Ісуса Христа називають Ісус з Назарету. Саме в Назареті відбулась велика тайна Боговоплочення. Бог Отець післав Архангела Гавриїла у галилейське місто Назарет до діви, зарученої мужу на ім'я Йосип з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Ангел, війшовши до неї, сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». На цьому місці нині стоїть сама найбільша церква в Назареті, посвячена в честь благої вісті, яку ангел Гавриїл приніс Діві Марії, що їй призначено стати матір'ю Месії. Перша церква Благовіщення була збудована на місці дому святої родини, саме там, де Марія отримала вістку ангела, тобто над священним гротом Благовіщення. А крипта під вівтарем сучасного храму зберігає сліди від двох церков, збудованих над гротом, де на престолі видно напис на латині «Verbum caro nunc factum est». Тут слово стало тілом, явилась відвічна тайна Божа. Відбулася велика тайна, тайна Благовіщення.
Ми тут прийшли, щоб подякувати Божій мамі, Матері, за її ласку до нашого українського народу, до нас усіх. Бо вона наша покровителька, наша цариця, наша небесна ненька. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Древню базиліку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році знесли і на її місці збудували теперішню величну святиню Благовіщення, яку освятили в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Церква знаменита своїми вітражами і мозаїчними іконами, переданими в жертву християнськими громадами цілого світу, а між ними і наша українська святиня, Зарваницька Божа Мати, біля якої збираються українські прочани і моляться за свій народ, за Україну. Віками прочани в Назареті відвідують колодязь і джерело Марії. В апокрифах записано, що перший раз ангел заговорив до Марії біля колодця, коли вона пішла, щоб набрати води. І благословенний голос промовив: «Радуйся, Маріє, ласки повна!» Марія не побачила нікого і поспішила заховатися в домі. Вона взяла веретено і пряжу і почала прясти. Ангел явився і сказав до неї: «Не бійся, Маріє!» Нині тут стоїть грецька православна церква святого Гавриїла, відбудована в тисяча сімсот вісімдесят першому році. В Назареті є також церква святого Йосифа, недалеко подвір'я церкви Благовіщення. Тут колись була майстерня Теслі Йосифа. Витримавши спокусу від диявола, Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього розійшлася по всій колишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили, як пише євангелист Лука. Прибув він у Назарет, де був вихований, і суботнього дня увійшов до синагоги. Йому подали книгу, і він розгорнув, знайшов місце, де було написано, і почав читати. «Дух Господен на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити вбогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування».
В тій самій старій синагозі, де християни у шостому столітті збудували церкву, можна відслужити святу літургію на рідній українській мові, помолитися за Україну і свій народ. Донині це місце молитви для всіх християн і народів. Євангелист Лука повідомляє, що Ісус Христос після неприйняття у своєму рідному Назареті прийшов у Капернаум і там поселився. Це місто на івриті називається Крафнаум, що означає село якогось Наума. Колись воно було найбільш заселеним пунктом на березі Галилейського озера. Завдяки стратегічно вигідному місцезнаходженню і дорожньому шляху населення міста сягало до п'яти тисяч. Важливі події сталися в Капернаумі. В часі земного життя Ісуса з Капернауму Ісус вибрав собі багатьох учнів. В Капернаумі Він жив і зупинявся в домі апостола Петра. Тут він оздоровив Петрову тещу і інших хворих людей, що приходили сюди. Оздоровив слугу сотника і хвору жінку, воскресив із мертвих дочку Яїра і розслабленого, а в синагозі звільнив від нечистого духа чоловіка, який називає його Ісусом Назарянином, святим Божим. Залишки чудової Капернаумської синагоги збереглися донині. Перші християни, євреї, збираються в домі Петра. Сучасна церква збудована на руїнах хати святого Петра, вірніше матері Петрової жінки.
Будівлі Капернауму були збудовані із чорного вулканічного базальту, а синагога із білого піщаника і мармуру, що привезли сюди іздалека, і це вимагало великих коштів, і це є свідчення великого добробуту мешканців міста. Про це також свідчить оригінальний інтер'єр, рельєфи, символи, орнаменти і розписи на стінах синагоги. Капернаумом називалося місто Ісуса. Спокій і краса, які виходять із греко-православної церкви дванадцять апостолів в Капернаумі на березі озера, надихають на думку, що тут колись відбувались святі події. По закінченні візантійської епохи Капернаум приходить в упадок, а в одинадцятому столітті місто цілковито запустіло. Сьогодні кожний прочанин має нагоду відвідати древній Капернаум, побачити його розвалини і згадати слова Ісуса. І ти, Капернауме, чи хочеш піднестися до небес? Аж до аду зійдеш, бо якби чуда, які відбулися в тобі, сталися в Содомі, він би стояв і досі. Вже віками багато прочан бажають відвідати місце, де Ісус Христос зробив перше чудо. Це село Кана, недалеко від Назарету, яке тепер називається Краф Кана. Саме тут Христос на весіллі перетворив воду у вино і встановив тайну шлюбу. Археологічні розкопки свідчать, що дві тисячі років тому Кана була процвітаючим містом. Громада ранніх християн із євреїв мала свою церкву. Тепер на згадку першого чуда Ісуса є збудовані два храми.
Греко-православний, перебудований у вісімнадцятому столітті, і францисканський католицький, будова якого була завершена в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Про подію Канського чуда ми чуємо із Євангелії від Івана, коли ми буваємо присутні на тайні церковного шлюбу. Ні однієї подорожі по світі неможливо порівняти з тією, яка найбільше залишає вражаючих спогадів, це проща до святої землі Ісуса. Недалеко від Капернауму, покритий деревами і чудовими квітами пагорб, відомий всьому християнському світові як гора блаженств. Тут Ісус Христос виголосив вісім своїх заповідей нагірної проповіді, через сповнення яких осягається Царство Небесне і велика нагорода на небесах. Наверху гори, з якої відкривається панорама на Галилейське море, стоїть восьмикутний храм з куполом. За проектом архітектора Антоніо Берлуцці, що нагадує прочанам про вісім заповідей блаженств. Над Ізраїльською долиною на висоті п'ятсот вісімдесят метрів над рівнем моря у вигляді перекинутої чаші стоїть гора Фавор. Етур по-арабськи її назва, а по-грецьки Ітавіріон. В християнських джерелах це висока гора Преображення. Вона знаходиться недалеко від Назарету, Капернауму і Наїну, тобто близько тих міст, де Ісус жив і навчав.
Гора Фавор і Єрмон оспівані в псальмах Давида. Згадується у Старому Завіті як найбільші священні гори у святій землі. Тому Птоломей Перший, цар Єгипту, на вершині гори збудував фортецю, розвалини якої видно донині. Церква Преображення, яку ми бачимо сьогодні, була збудована на пожертви духовних місій у Святій Землі в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Три престоли в церкві розділені масивними колонами і арками, присвячені Мойсею та Ілії. Перед нами свята гора Фавор, гора Преображення, де Христос, взявши своїх учнів Якова, Петра і Іоанна, і вивів їх на високу гору, як каже нам святий Євангелист, і перед ними преобразився. Лице його стало ясне, як сонце, а ризи білі, як сніг. Перед ним явились два старозавітні пророки, Мойсей і Ілля, з якими він розмовляв. Розмовляв про те, що належить йому відбути в Єрусалимі. Апостоли деякий час заснули, і апостол Петро, побачивши красу фаворського світла, закликав: Господи, як нам тут добре бути? Давай збудуємо три намети. Один тобі, один Мойсею і один Ілії. І коли він це говорив, хмара оповила Фавор, і з хмари почувся голос Бога Отця: це є син мій улюблений, його треба слухати. Перша християнська церква на горі Фавор була збудована у четвертому столітті. Нині на вершині гори є два монастирі, на північній частині греко-православний, а в південній францисканський католицький. Збудовані вони на розвалинах візантійських церков.
Тут сталося велике чудо, коли Христос перемінився перед своїми учнями, лице Його стало як сонце, а одежа стала білою, як світло, як пише євангелист Матей. І було чути голос: «Це мій син улюблений, його слухайте». Галилейське море має багато назв. Це єдиний басейн з прісною водою, двадцять кілометрів довжиною і дванадцять кілометрів шириною, глибина його сорок вісім метрів. В Євангелії від Іоанна воно називається Тиверіадським озером, називають його ще Генісарецьким, від назви північно-західного побережжя Генісор. На євриті воно називається Кенерет. Якщо дивитися на нього зверху, то воно має форму скрипки – кенор на єврейській мові. Тут було дуже розвинене рибальство з непам'ятних часів. Ісус вибрав собі учнів із числа рибалок. Своє святе навчання Він часто поєднує з рибальством, неводом, човном. Тут Він учинив багато чудес. Місцева легенда оповідає, що один вид риби, яка живе в озері, має чорне п'ятно. Кажуть, що це відбиток великого пальця апостола Петра, що залишився від того, як він витягнув з рота риби статир, щоб заплатити податок, як це описує євангелист Матей у сімнадцятій главі. Цю рибу називають рибою святого Петра. Проща сюди кожному.